І так, вектор. Малюємо систему координат. Систему координат. Декартову систему координат. Декартову систему координат. X, Y. А тепер зобразимо на цій декартовій системі координат наш любий вектор. Вектор – це стрілочка. Стрілочка. Ну, це, звичайно, поняття таке для домогосподарок, що вектор – це стрілочка, ну, це направлений відрізок. От. Ну, ви цю заумну фразу, що таке вектор, ви читаєте в любій Вікіпедії. От. Але поки розумійте так, вектор – це стрілочка. Вектор – це звичайна стрілочка, яка має початок, точку початку зі своїми координатами x початку, y початку, да? І точку кінець вектора. X кінця вектора, давайте так я позначу. X кінця вектора, Y кінця вектора. Так, ось наш вектор, який характеризується точкою початку і точкою кінцем вектора. Е, ці дві точки мають свої координати. От. Координати цих точок це не є координатами вектора всього. Так, перше, знаходимо координати самого вектора. Щоб знайти координати самого вектора, ну, дуже просто. Дуже-дуже-дуже легко. Навіть ви не уявляєте, наскільки це легко і на, наскільки це, ну, просто. Значить, щоб знайти координати самого вектора, треба ось що. Спочатку треба зрозуміти, що координати самого вектора – це координата по х і координата по y. Значить, координата нашого вектора, х-вектора по х дорівнює від координати по х кінця треба відняти координату по х початку. Значить, х кінця вектора мінус х початку. Ну, якщо ви людина, яка хоч трошки розуміється в логіці, не в математиці, просто в логіці, то ви мені скажете, чому ж дорівнює y вектора. Y вектора. Ну, по аналогії. Ну, я впевнений те, що ви знаєте, що це y кінця вектора, тобто координата по y кінця вектора цієї точечки, мінус y початку вектора. В принципі, ось це так знаходиться, знаходяться координати самого нашого ось цього всього вектора.